І, Олексій Юрійович, скажіть, будь ласка, ви хотіли би щось нам зараз сказати, побажати, чи будете просто присутні на сьогоднішньому засіданні?
Дякую, пане голово, шановні члени конкурсної комісії. Я, за що дозволу, буквально декілька слів, оскільки це, безумовно, дуже важливо, що конкурсна комісія вступає в активну фазу проведення цього конкурсу. Він має надзвичайно важливий характер, носить, враховуючи ситуацію в енергетиці, враховуючи те, що я відверто вам скажу, як голова тимчасової слідчої комісії, ми сьогодні аналізуємо ситуацію на ринках і, на жаль, дуже багато питань до роботи незалежного регулятора, до його рішень і так далі. Я думаю, це все буде відображено в ході роботи над змінами до закону базового про національну комісію. А я просто, користуючись нагодою, хочу найкращі побажання від комітету передати вам, від усіх членів комітету. І хочу буквально зачитати два пункти із закону базового, на які я дуже просив би, щоб ви звертали увагу в своїй роботі і спокійно, фахово приймали рішення. Два абзаци. На засіданнях конкурсної комісії як спостерігачі можуть бути присутні народні депутати, представники Європейської комісії, секретаріату міжнародних організацій і так далі. І другий дуже важливий абзац. Забороняється незаконне втручання державних органів, органів місцевого самоврядування, посадових службових осіб, політичних партій, громадських об'єднань, інших фізичних осіб або юридичних осіб у діяльність конкурсної комісії. Я просто хочу побажати, щоб ви завжди пам'ятали про цей пункт і абсолютно навіть не припускаю можливості, що хтось може телефонувати або листи якісь писати на якихось бланках, або якось інакше тиснути на рішення незалежної нашої конкурсної комісії. А вам хочу побажати от професійного, такого дуже відповідального рішення, яке забезпечить належний рівень регулювання наших проблемних енергетичних ринків. Дякую і бажаю успіхів.
Олексій Юрійович, дуже дякую вам за такі слова. Це надихає.